Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Воскресний дзвін велично залунав, і тому честь, тому поклін, хто смерті міць стоптав. Христос воскрес! Христос воскрес! І на землі душі, мов дзвін, бринять, на радість всім людям простим йде Божа благодать, на радість всім людям простим йде Божа благодать. Христос воскрес! Вітаю вас із прекрасним святом, Божого благословення. Нехай Господній Дух буде разом з нами тут, по всій Україні, по всьому світу. І я дякую за те, що маю сьогодні прекрасну нагоду вітати велику українську родину із найбільшим християнським святом Воскресіння Христового. Я вірю, що воскрес Христос і воскресне Україна, воскресне і засіяє на весь світ, як Господня благодать.